Був творець, чи все у всесвіті самоорганізувалося? Це одне із так званих проклятих питань, на які немає однозначної відповіді у думаючих людей. У віруючих, як релігійно орієнтованих, так і атеїстів, така відповідь є, але базується вона на вірі, що науковцям не підходить. Ось і доводиться багато експериментувати із Self Organization, або по-нашому із самоорганізованими системами. Коли ми бачимо гармонійно організовану множинність чогось, зазвичай кажемо: це робота творця. Він закрутив галактику в красиву спіраль, він наділив великі зграї риб колективною свідомістю, навіть у добре припасованих деталей автомобіля був творець, конструктор. Це хороший аргумент на те, що все навколо нас – робота Бога. Проте науковці не здаються. Вони бачать у природі дуже багато варіантів того, як банальна магнітна поляризація враз перетворює хаотичні системи в чітко впорядковані. Бляшанки із плюсовим і мінусовим зарядом легко групуються в шаховому, коловому чи будь-якому іншому порядку, створюючи при цьому гармонійні на вигляд фігури. Люди теж є чудовим прикладом самоорганізованої структури. Потрібен лише подразник. Революція в Єгипті, що скинула уряд, почалася з того, що людей розізлило побиття поліцейським чоловіка на вулиці. Проте, щоб уникнути компрометуючих запитань, науковці залишили в спокої всі творіння Божі і намагаються спроєктувати виключно власні системи із якостями самоорганізації. Дуже допомагають у цій проблемі роботи. В Гарвардському університеті рій з понад 1000 крихітних робоботів зібрали на столі і з допомогою різноманітних подразників змусили самоорганізуватися в різноманітні фігури і літери. Роботи самостійно обирають своє місце. Якщо воно виявляється зайнятим, шукають тотожне і прилаштовуються саме там, де їхні функції і здібності будуть реалізованими. Поки колективна пам'ять роботів дозволяє їм лише знайти своє місце у загальному ланцюжку подібних. Але є уже і більш досконалі великі роботи, які здатні самостійно аналізувати навколишню ситуацію і діяти без чиєїсь підказки в абсолютно нових незапрограмованих варіантах подій. А ще вони вміють навчатися. І недалекий той час, коли машини стануть саморегулюючою системою на кшталт мурашника. І що тоді скажуть теологи?